Десерт, який обожнюють більшість, це тірамісу. І, як виявляється, він готується дуже легко та швидко, особливо у цьому рецепті без яєць. Для крему достатньо збити обов'язково добре охолоджені вершки. Я брала 36%, можна й 33%. Виливаємо їх у миску та збиваємо на великій швидкості до утворення гарної піни. Збивати вершки дуже легко. Ось на такій консистенції я всипаю цукрову пудру та продовжую все збивати до гарних піків. Єдиний момент, який може спровокувати розслоєння вершків, це вони були недостатньо охолоджені або ж ви їх занадто перевзбили. Як ви бачите, що вершки вже починають залишати слід та гарно взяли форму, вимикайте та більше їх не збивайте. Далі додаємо пів кілограма сиру маскарпоне. Сир також має бути охолоджений. Та на даному етапі крем потрібно лише перемішати, не збивати, адже маскарпоне теж дуже ніжний сир та дуже легко відслоює сироватку. Тому тут я зробила це міксером, ви можете це робити лопаткою або ж ложкою. Також підготувала каву еспресо, додала в неї трішки більше води, тому що готую для дітей ще. Та печиво савоярді я придбала. Підібрала форму, яка мені саме більше підходить. Та дуже швидкими рухами окунаємо паличку у каву та викладаємо у форму. По черзі кожну. Далі ділю приблизно крем на 4 слої. У мене їх буде 4, це я роблю такий досить великий тірамісу. Якщо ви робите маленький і пачка у вас з паличок савоярді мала, тому діліть усі інгредієнти навпіл. Та шар за шаром все викладаємо до тих пір, поки не закінчиться наша кава, крем та палички савоярді. А я рада вітати вас на своєму каналі. Буду вдячна за підписку на мій канал та підтримку від вас. Кожне вподобання та будь-який коментар для мене є дуже цінні та важливі. Готове тірамісу краще залишити в холодильнику на ніч або ж на півдня. Тоді палички дуже круто просочуються та виходить сам десерт дуже-дуже ніжний. Посипала я дитячим какао, а потім вже коли дістала з холодильника, ще трішечки притрусила звичайним какао для насиченого кольору. Та наш десерт готовий. З яйцями не готую, тому що цей десерт полюбляють діти, а сирі яйці якось, ну, таке собі їм давати та і собі.